1500 експонатів із військовою атрибутикою зібрав ужгородець Іван Балашов. Левова частка колекції – шеврони від радянських і до сьогодення. Їх у чоловіка більше тисячі із 50 країн світу. Унікальну збірку бачили наші кореспонденти.
Іван Балашов – військовий у третьому поколінні. За 36 років служив і десантником, і танкістом. У 80-х роках пройшов війну в Афганістані. Найцінніші свої медалі полковник Балашов зберігає на святковому кителі. Усі інші, не менш цінні сімейні реліквії, знаходяться на стендах. Підвальне приміщення власного будинку чоловік перетворив у музей військової атрибутики на 1500 експонатів.
Якщо у вас вдома десь на горищі, чи в підвалі, чи в кладовці щось валяється і не представляє для вас там якоїсь родинної цінності, принесіть. Люди будуть дивитися, будуть вам благодарні. Я буду. Це працює, приносять.
Найбільше в колекції шевронів. З оцього першого все і почалося. Тепер, через 20 років, кожен стенд присвячений певному роду військ та підрозділам силових структур. Найбільша колекція поповнилася за останні 2 роки.
Багато шевронів зони антитерористичної операції, багато шевронів, які я їх називаю патріотичні, це майданівські шеврони, шеврони патріотичних рухів.
Серед експонатів і медалі батька, який воював у Другій світовій війні, а найновіші – від синів колекціонера. Вони теж продовжують сімейну династію військових і цікавляться історією.
Серед колекції присутні не лише зразки нашої української силової структури, там, зокрема, присутні зразки іноземних структур. Це сприяло трохи виникненню інтересу щодо існування цих самих силових структур.
Власну колекцію полковник Балашов не може оцінити. Каже, сама по собі атрибутика коштує не надто дорого. Вона цінна особисто для нього, бо за кожним експонатом історія людини, а відтак і країни. Із Ужгорода Ані Нікогосян, Микола Скунць, События, канал «Україна».